Історія Свято-Троїцького Мотронинського монастиря на Черкащині сягає корінням часів князя Ярослава Мудрого. Драматичні сторінки української історії богоборчої доби минулого століття наклали відбиток і на долю цієї обителі. Нині там знову лунає чернеча молитва. Центром євхаристичного життя монастиря залишається кам'яний Свято-Троїцький храм. Відомо, що до початку XIX століття він був дерев'яним. Згідно з історичними свідченнями, престольний храм Мотронинського монастиря був освячений 4 липня 1727 року. Влаштували ви храм, користуйтеся ж ним на славу Божу для спасіння свого та інших, поспішайте сюди щоразу, як відчуєте поклик.
Завдяки її відкриттям були зруйновані загальноприйняті уявлення про будову матерії. Французька вчена Марія Склодовська-Кюрі. Вона стала фундаторкою нового напрямку в ядерній фізиці – науки про радіоактивність. Після того, як Анрі Беккерель у 1896 році відкрив випромінювання урану, Марія серйозно зацікавилася проблемою радіоактивності. Разом із чоловіком П'єром Кюрі вони відкрили два хімічні елементи – полоній, названий на честь батьківщини Склодовської Кюрі Польщі, і радій. За свої дослідження подружжя Кюрі було нагороджено Нобелівською премією. У 1911 році Склодовська Кюрі повторно отримала Нобелівську премію, ставши єдиною жінкою-фізиком з такими високими відзнаками. Дослідження радію призвело до народження нової науки – радіології, що вже має власні інститути та журнали.
Свій чернечий шлях преподобномученик Іона Санков розпочав у Руському Пантелеймонівському монастирі на Афоні. З часом праведник був відряджений у Константинополь для служіння на подвір'я обителі. З початком Першої світової війни отець Іона потрапив в Одесу. У цьому приморському місті він служив у Благовіщенській церкві та в храмі всіх святих. Коли ж в Одесі прокотилась хвиля закриття православних храмів, праведник переїхав до села Солчино Московської області. У період жорстоких репресій кінця 30-х років минулого століття сповідника арештували і невдовзі стратили. Нині ієромонах Іона Санков прославлений серед лику новомучеників Руської православної церкви. Путь тих, хто спасається, стільки обіцяє майбутніх благ, скільки завдає трудів у теперішньому.
Найбільш західний обласний центр Російської Федерації – місто Калінінград. Починаючи з 1941 року, питання про повоєнний статус Східної Прусії, така історична назва Калінінградської області, поставало неодноразово. Згідно з рішенням Потсдамської конференції 1945 року, Східна Прусія була ліквідована. Дві третини її території були передані Польщі. Решта земель навколо Кенігсберга у квітні 46-го увійшла до складу РРФСР. Через декілька місяців, 4 липня, місто Кенігсберг було перейменоване на Калінінград, а його область – на Калінінградську, на честь голови президії Верховної Ради СРСР Михайла Калініна. Нині місто Калінінград сприймається як свого роду Європа в мініатюрі зі своєрідними мощеними площами, фонтанами, скверами. Минуле покликане служити нам, але заволодіти ним ми можемо лише за умови його підпорядкування сьогоденню.
У наступному випуску. Із сторінок його книг перед європейським читачем з'явилася ціла портретна галерея візантійських імператорів і імператриць. Французький історик Шарль Діль. Своїми духовними настановами він зміцнив віру багатьох страждальців радянських в'язниць, преподобномученик Георгій Лавров. Про одного з найулюбленіших дитячих письменників минулого століття Самуїла Яковича Маршака. Сторінками історії та сучасного життя Свято-Філаретівського православного інституту у Москві.